Романтикою годі. Наступний текст буде антиромантичний, тому всі любителі романтики можуть вийти. Так, <clears throat> це буде теж прем'єра, це буде текст, який я не читав, це переспів на одну з пісень. Ось. Значить, значить, так, починається. В мене власна ферма, в тебе хлібошоп. Ти постійно кажеш, я великий жлоб. Ми живем в селі на різних кутках. Бізнес швидко твій зачах. Мені сорок років, тобі двадцять п'ять. За любов ти ладна бізнес свій спасать. На твою відсталу лавку взяв кредит. Дьорнув, чорт таке ж зробить. Секс-бомб, секс-бомб, просто секс-бомб. Ти розірвеш друзки найміцніший фронт. Секс-бомб, секс-бомб, ти просто секс-бомб. Ти супер-мега секс-бомб. Робиш мені все, що я тобі кажу, бо у твою лавку булки я вожу. Я ходжу до тебе ледь не кожен день, весь куток кричить олень. Та відколи бізнес твій пішов на лад, стала ти водить до себе всіх підряд. Скажіть, люди добрі, що тепер робить? На мені висить кредит. Секс-бомб, секс-бомб, просто секс-бомб. Ти розірвеш друзки найміцніший фронт. Секс-бомб, секс-бомб, ти просто секс-бомб. Ти супер-мега секс-бомб.